Грибочок. Став грибочок на пеньочок, вигляда з-під картуза. Жоден дощ мене не змочить, не страшна мені гроза. Ведмежатко. Бурмотіло ведмежатко.
Скоро виросту, як татко, стану дужий і великий, видерусь наверх осики.
Крокодил. Крокодил страшне ледащо, має іклів цілу пащу. Та щоранку й проти ночі сам їх чистити не хоче. Джмелі. Гудуть джмелі по всій землі, гудуть великі та малі, по сонцю в кожному крилі, та тепле літо, тепле лі. Вартовий. Нічка місячна, зорить, за вікном мороз тріщить. В хаті діти сном сповиті, сніговик в дворі не спить. Двері в хату заступає, зиму в хату не пускає, а хурделицю з югою з двору геть мете мітлою. В хату, зимо, йти не смій, я надійний вартовий. Секрет. Я заявляю відверто і прямо. В мене секретів немає від мами. Втім, раз на рік, на матусине свято, є від матусі секрет в нас із татом. В чим той секретний секрет полягає, знаємо двох ми, а мама не знає. Тільки всміхаємося загадково, та про секрет наш нікому ні слова. Мама лиш зиркає скоса хитрунка й вперто терпляче чека подарунка. Й ось заявляємо з татом їй прямо, ми над усе тебе любимо, мамо. Теплий віршик для мами. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.